З Днем матері усіх-усіх вітаю, бо мама найрідніша на землі. Сьогодні гарне свято в нашім краю, матусь спішать вітати діти всі. Думками й серцем я до мами лину і пам'ятаю всі її слова у радісні і у важкі життя хвилини. До неї йду порад просити я.
Мамо моя рідна, я люблю тебе, я тобі дарую небо голубе, світанкові зорі і з трави росу, на весняне свято я тобі несу.
У День матері тебе вітаю, і нині щиро я бажаю достатку, миру і любові, щоб всі в сім'ї були здорові.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, любові й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди й миру.
Найдорожча, найкраща матусю рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько, за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми всі можемо прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Що найдорожче за все на землі? Мамині руки, мамина ласка, мамині очі, як зорі ясні, мамина казка і мамина пісня, сповнене мудрості, віри й добра, мамине серце, гаряче, як сонце, лагідне, ніби весняна пора. Все зрозуміє і все нам пробачить, бо вона у нас одна.
Нехай для усіх наших матусь яскраво сонечко сіяє. Зі святом мами на землі ми кожну маму привітаємо. Здоров'я, злагоди, краси, своїх таємних мрій здійснення, наснаги, щастя, теплоти, бадьорості в душі натхнення.
Мамо моя, люба, наймиліша, яке щастя ж ти в мене є. Твої очі найрідніші, ти неначе сонечко моє. Побажаю тобі здоров'я, радості у світі назавжди. І живе нехай воно з любов'ю тих, кого так ніжно любиш ти.
Таких, як ти, немає більше в світі. Ти лиш одна матусечка така, завжди весела, щира й привітна, красива, модна, молода й струнка. Так залишайся, мила, ось такою. Нехай роки кудись собі біжать, ти не залеж від них, будь молодою. Вмій кожен день з усмішкою зустрічать.
Матусю, я вдячна тобі за життя, за ласку, за ніжність, за дане ім'я. Частіше всміхайся, для нас це мов рай. Люблю тебе, мамо, завжди про це знай. Хай в домі твоєму лунають пісні, а очі твої хай не будуть сумні. У праці твоїй не забудь відпочити, бо є час робити і є час любити.
Матусю рідненька, найкраща моя, з Днем матері вітаю я. Спасибі за безсонні ночі, за ніжність, ласку, твої добрі очі, за виховання, віру в мене, в турботах ти забула про себе. Лиш будь здорова, молю Бога я, бо ти найкраща, ти моя.
Слів чудових безліч хочеться сказати, і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичимо вам щастя, радості завжди, щоб кожен день здавався святом, квітучим, щедрим і багатим.
Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі, зичу я щастя, здоров'я і миру домі твоєму завжди.
Матусю, нехай день твій буде, наче казка, що збувається, хай кожна миттєвість буде радісним, а життя повне незабутніх подій.
Матусю мила, найрідніша в світі, ти наше сонце, щире та ясне, ти дбаєш, щоб завжди були ми ситі. Твоя любов дитину не мине, ти вчиш дітей, виховуєш щоднини, у світ ідеш і думаєш про всіх. Нехай сьогодні усмішка квітне, твоє лице, щоб радісно було.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Матуся, щастя, здоров'я, міцного навчання і виховання.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Мамо, я прийду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, те в небо поїду. Мамо, я прийду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, те в небо поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, те в небо поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки, твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам.